Друзі Ютуб, всім привіт! Привіт вам з олімпійської бази Конча-Заспа. Якийсь період часу, у двадцять другому році, тут проходять збори національної збірної команди з панкратіону та греплінгу. База дуже класна, дуже потужна. Є у нас тут класні приміщення, де ми живемо, спортсмени, тренера, ну і також потужний зал, де тренуються наші хлопці. Наразі у нас буде зараз друге тренування, це десята ранку. Перше тренування на сім ранку, на вісім сніданок, потім відпочинок, десять, знову тренування. Ідемо подивимося, покажу вам. Один із найбільших залів на базі – це зал боротьби. Наразі тут знаходиться вся збірна команда з греплінгу та з панкратіону. Половина залу – це збірна з панкратіону. Зараз вони працюють в стійці. Та половина залу у нас збірна з греплінгу. Працюють в партері. Банда, команда. Ну, висновок один. Займайтеся спортом обов'язково, якщо немає спортивного залу або спортивної секції, куди ви або ваші діти, внуки можуть приходити, то в нас для цього є вулиця, в нас для цього є спортивні відкриті площадки, у нас для цього є просто ліс, кросік, легенька функціоналка, легеньке кардіо, і ви будете завжди в тонусі, настоящим козаком. Нас не перемогти. Ви знаєте, саме основне, що ми, українці, ми не зупиняємося. Допомагаємо нашій армії, працюємо в тилу, розвиваємо наших дітей, наше майбутнє.